Боже, у Кейт величезна стіна з чипсів Прінглс, а у Ем лише один чипс Прінгл. Емма, ти знову найменш щаслива. Спробуй його скоріше. О, мені прийшла ідея. Чипс такий маленький, що я можу взяти його лише під збільшувальним склом. Тепер давайте збільшимо. Вау! Під лупою чіпс став гігантським. Але в реальності все не так чудово. Мм, це смачно.
Так, але Нік, зараз твоя черга.
О, так, точно. Давайте оцінимо це зараз. У мене є цілий пакет, який з якоїсь причини я навіть не можу відкрити. Добре, я маю чудовий спосіб відкрити банку. Бензопила допоможе мені. Зараз ми розріжемо упаковку. Готові? Дівчата, я покажу вам трюк, якому нещодавно навчилася. Ми кидаємо банку і ловимо всі чіпси ротом. Просто так. Я це зробив. О, смачно. Ай, ух, я зовсім забув про банку. Ха, типовий Нік. Тепер моя черга. У мене цілих сто шарів чіпсів Прінглс. Я їх обожнюю. Спробуємо. Мм, хочу спробувати ще одну пачку. Ай, боляче. Ну, а давай спробуємо оригінальні. Мм, смачно. Дівчата, у мене все добре. Трошки поморочиться в голові. Ой, я ляжу відпочити. Ну що ж, я теж хочу це спробувати. Мм, так смачно. Ніби я у своєму найкращому сні. Я можу з'їсти всі сто шарів чипсів сам. Чудово! Емо, будь обережна. За прогнозом, пакети з Прінглсами сипляться як дощ. Нам потрібно зупинити Кейт, поки її усю не завалило літаючими пакетами Прінглсів. Як ти, Ніку?
Ох, не дуже.
А, гаразд. Що? О, так! Я дав їй урок. Дай п'ять. Е, Ви ні, хлопці, о боже. Але є піци. У кого одна шар піци? Гаразд, тобі цього разу пощастило менше за всіх. У Ніка десять шарів, а у Емми сто шарів піци. Ну, їй випав джекпот. Ах, давай, хлопці, скоро спробуємо піцу. Давайте почнемо з Кейт. Вона не може дочекатися, щоб спробувати. О, я буду тільки радий. Оцінимо смак, але як я можу це з'їсти? О, точно. Нік, можна позичити твій ніж? Ні за що. Сьогодні Нік встав не з тієї ноги. Кейт, у тебе є ідея? Звісно, я можу згорнути піцу в рулет. Тоді я зможу з'їсти піцу цілком. Подивимось. М, як смачно, а як добре тягнеться сир. Супер, я хочу ще. Мм, смачно. Ну,
Я ніколи не бачив, щоб піцу їли так.
Ого! Кейт вже з'їла цілу піцу сама. Ну, тепер черга Ніка з'їсти десять шарів піци. У тебе буде свій метод? Так. Я їстиму виделкою та ножем. Я відріжу собі шматочок. О, ні. Ця ідея жахлива.
Які твої правила?
Це занадто довго. Треба трохи подумати. Ой, почекай. Це ж так. У мене ще є моя улюблена бензопила. Тепер ми поріжемо всі шари піци на маленькі шматочки. Тоді я зможу легко все з'їсти. Ого, це працює. І це спрацювало. Тепер беремо величезний багатошаровий шматок і намагаємося.
Діти!
Мм, як смачно! О, я просто обожнюю це. Я не можу зупинитися. Мені потрібно з'їсти все. Ну, ми вражені. Як ти можеш з'їсти стільки піци, Ніку? Десять піц. Зазвичай стільки їсть група людей, але наш Нік має жорстокий апетит. За лічені хвилини Нік зміг з'їсти всі десять шарів піци. Неймовірно. Тепер черга Емми. У неї аж сто. Це нереально. Ну, здається, ножем користуватися марно. Краще відкушу от так. Ммм, яка смакота. О, я не поспішатиму та з'їм усе. Давай спробуємо з боків. Ммм, так смачно. Соус, текстура тіста. І я закінчив. Подивіться на мій живіт. Я такий ситий. Привіт. Це правда. Живіт такий величезний. Цього разу ти отримав млинець. Давайте оцінимо, скільки млинців отримали хлопці. Нік тепер головний програвший з одним млинцем. Як ви смієте сміятися з мене? Я аристократ і людина. Я можу з'їсти більше, ніж один млинець. Це тільки ти можеш поглинати купу млинців. Що ще є? Давай. О, кленовий сироп. Я його обожнюю. Я маю налити трохи на панкейк. Так, тепер достатньо. Тепер беру виделку і ніж. Ось вони.
І відріжте маленький шматок, на, використовуючи там прилади.
Я спробую. Неймовірно смачно. Хочу з'їсти все. Я в захваті. Це так смачно. О, я це люблю. Шкода, що всього один млинець. Ах, я закінчив. Не хвилюйся. Тепер моя черга. Я хочу спробувати мої десять млинців. Я маю цілу стопку. Треба подумати, наскільки цікаво їх їсти. Ммм. В мене є ідея. Я намалюю смайлик на млинцях кленовим сиропом. Якось так. І я. Ще один.
І посмішку.
Вау, це круто!
Звісно. Тепер мені потрібно спробувати млинці. Як смачно! Млинці з кленовим сиропом. Що може бути краще? Я хочу з'їсти всю стопку одразу. О, давайте так зробимо. Хух. Мм, так смачно. Мені сподобалось. Кожен шматочок. Тепер твоя черга. Давай, Кейт, ти маєш з'їсти все. Ну, вона може поділитися зі мною. Хоча, якщо не захоче, у мене є ідея. Я заміню кленовий сироп гострим соусом. О, мені потрібно налити якомога більше кленового сиропу. Я обожнюю його. Мої млинці будуть найсмачнішими. Я вже хочу їх спробувати.
Готовий? О, подивись на цей потік.
О, так смачно. Ну, давайте їсти це. Мм, яка смакота. Ах, так добре. О, ні, у мене в роті вогонь. Хлопці, врятуйте мене.
Ну, тобі дійсно потрібна допомога, Кейт. О, ні. Вода точно охолодить тебе.
Гей, Нік допоміг Кейт. Вона точно почуває себе краще зараз, але все ж пам'ятатиме, через кого це все сталося. Вау, шоколад від Mister Beast. Ну так, Ніку дуже не пощастило, отримав лише один шоколадний батончик. Ну, спробуймо його скоро, Нік. Я ще не пробував такого шоколадного батончика. Ну, цікаво, який у нього смак. Виглядає смачно. Дівчино, перестань сміятися з мене. У мене такий самий шоколадний батончик, як у тебе. У мене лише один. Гаразд, давай починати їсти. Мм, а цей шоколад не гірший за молочний. О, мені подобається. Шкода, що... О, ні, я вкусив свій палець. Ой, Нейт так захопився поїданням шоколаду, що випадково вкусив свій палець. Тепер черга Кейт. У неї аж десять шоколадок. Вона ніколи не їла десять шоколадок відразу в своєму житті. Тепер подивимось, як Кейт упорається зі своїм завданням. Добре, що ти придумала, Кейт? Спочатку давайте позбудемося упаковки. Чудово! Тепер можу почати їсти. Ммм, це буде супер смачно.
Поїхали!
О, так. Нік мав рацію. Шоколадки дуже смачні. У мене так багато шоколаду, що я можу зробити шоколадний бутерброд і з'їсти все. Ммм, ось що я зроблю. Зберемо всі шоколадки одна на одну і з'їмо. Так смачно.
Круто!
О, так, я просто в захваті. Стільки шоколаду одразу, навіть на день народження стільки не дозволяють. Це найкращий день у моєму житті. Ах, залишилося п'ять останніх. Мм, так смачно. Емо, тепер твоя черга. Ми всі були здивовані, як Кейт справилася з десятьма шоколадками.
Давай.
Але як наша маленька Ема справиться з сотнею шарів шоколаду? Подивимось, їх так багато, вони всі такі різні.
Я обожнюю шоколад, тож це не завдання, а винагорода за все. Я можу з'їсти річний запас шоколаду за кілька хвилин. Мені знадобляться мій пристрій для фонтану шоколаду і пальник, звісно. Ой, давайте, хлопці, не бійтеся. А я тільки цілюсь на шоколад. Так, шоколадний фонтан працює. Ура! Круто! Я тепер можу випити весь шоколад. Добре, у мене є ідея. Давайте просто вільно пити шоколад з фонтану Еми. Це легко зробити, коли у вас є соломинка. Це нереально крута ідея. О, рідкий шоколад ще смачніший. Яка смачна їжа. Ммм, це так добре. Мені це сподобалося. Почекайте, що? Мій шоколад, де він? Хлопці, що ви зробили? Це нечесно. Я ні. Друзі. Тепер у тебе є жуйка. Вона така смачна. Що таке, Нік?
Чому у мене порожня тарілка?
Дивно, не повинно бути так. Давайте трохи почекаємо. Дівчата, ви можете починати їсти вашу жуйку зараз. Почнемо з Еми. У неї лише одна жуйка. Скільки у Кейт? Ого, у неї купа з десяти жуйок. Непогано. Ема, швидше жуй, ти будеш першою. Добре, добре, давайте спробуємо. Мм, така смачна жуйка. Кейт, тепер ти. Справді? Ура! Я з радістю. Добре, у мене є десять жувальних гумок, і я можу надмухати величезну бульбашку. Давайте спробуємо. Хм, з'їсти всі жувальні гумки одразу.
Отак. Добре розжовуй їх.
Тепер надуйте бульбашку.
Ой, яка велика! Тепер м'яч може полетіти геть. Па-па! Нік нічого не отримав. Може, тобі треба щось сказати? Де твої сто жуйок? Ого, раптом сто жуйок з'явилося на тарілці. Чудово! Тепер я можу з'їсти все. Відкрий і витягни всі жуйки. Увесь пакет зайвий. Добре, тепер набагато краще. Ось так, рви все. Тепер я не можу відволікатися на жувальну гумку. О, так. М, як смачно виглядає. А смакує навіть краще. Ви хочете, щоб я зробив найбільшу бульбашку у вашому житті? Зараз, зараз, не хвилюйтеся. Мені потрібно трохи часу. Гаразд, я майже готовий. Ви готові? Що? Ого! О Боже! Бульбашка занадто велика. Ви звалитесь зі своїх стільців. Це нереально. Ого, Ніку, куди ти йдеш? Емма, Кейт, Нік збирається полетіти в космос на цій величезній жувальній кулі. Зачекайте, що? Кейт, ти це бачиш? Е-е, дівчата, що відбувається? Ні, зачекайте хвилинку проте. Я бачу це. О, ні. Він летить і падає на нас.
Дівчата, я впала! І ви не зловили мене, але це
Це, це було весело.
Ого, стільки Прінглс. Тут наче тисяча банок.
Хлопці, дивіться, я візьму це собі.
Це було несподівано.
Я пропоную спробувати ще трохи феєрверків. Так. Що? Це було не так захопливо? Ах, а що, якщо ми всі зробимо це одночасно? Вишикуйтесь зі мною, переверніть банки догори дном, і ми злітаємо. Ух, ура!
Привіт! Схоже, ми потрапили в виклик. Ой, я починаю чудово. Ні, зовсім ні. Це жахлива сира риба. Фу, Ембер, подивись на мою порцію. Це може підняти тобі настрій.
Круто. А, цікаво, чому у мене теж є вудка. Можливо, мої жувальні черв'ячки можуть зловити жувальних рибок. Я дізнаюся. Це спрацювало. Це великий улов. Я щойно зловив найсмачнішу рибу.
Я б не відмовився від них. Але замість цього я мушу їсти свої, які огидні, або, можливо, я теж можу зловити кілька жувальних. Ця котушка просто лежить тут.
Що за... Вау. Давай.
І, іш огідно. Фу, фу, бідна Аліса. Не те, щоб моє завдання буде легшим.
Джек, бачу, тобі це дуже смішно. Давай зітремо цю усмішку з твого обличчя.
Це був справжній удар, Ембер.
Боже мій, ти його вирубала, а тепер його жувальні черв'ячки доступні.
Вау! Я люблю піцу, але цей розмір порції розчаровує. Моя досить ідеальна. Їха, я ніколи не бачив стільки піци в своєму житті. Цікаво, наскільки вона висока. Так, у мене закінчилася вимірювальна стрічка. Тоді краще починай. Для цього мені знадобиться мотузка. Таким чином, ми зможемо піднятися на вершину.
Побачимось пізніше, хлопці.
Гаразд. Поки вона це робить, я можу з'їсти її. Цей ніж і вилка такі маленькі, щоб відповідати моїй піці, мабуть.
Я ледве бачу свій шматок. Вибачте, гаразд, ой, ну ж бо, я нічого не відчув на смак. Фу, тобі слід взяти цілий шматок. Гаразд, ну це було трохи краще, але все ще недостатньо.
Джек, а поділися зі мною, будь ласка. Ні, це моє.
Смачно. Ням-ням. Ням-ням. Джек, ти сам цього попросив. Просто пам'ятай про це. Мені доведеться добитися свого за допомогою цього заморожуючого пістолета.
Я візьму це. Дякую.
Що щойно сталося? Гаразд, дивно, але в мене ще є піца, яку треба з'їсти. Хтось її з'їсть, але не ти.
Здається, мене тут водять за ніс. І я думаю, що за всім цим стоїть Аліса. Час провчити її.
М? Смачна піца. Чому зупинятися зараз? Я хочу ще.
Гей, чому це таке гостре? Гаряче?
Я майже на вершині. Єхо. Гей, ні. Я навіть не встиг почати їсти. Доведеться обійтися цим.
Один сумний маршмеллоу. Нарешті удача на моєму боці. Подивіться на цю красиву цукрову гору. Мені подобається цей раунд теж, але чогось не вистачає. Чого?
О, це гарячий какао? Точно. А що найкраще підходить до цього теплого напою? Зефірки. Мені потрібна справді велика ложка, щоб усе це перемішати. А потім залишається тільки вставити мою величезну соломинку і почати пити. Гей, руки назад, ви двоє. Ой, це мене не наситить, але це не означає, що я не можу отримати максимум за свої гроші. І під максимумом я маю на увазі смак. Час відпочинку.
Ого, вона дихає вогнем. Розмір не змінився, але смак точно змінився. Тисяча маршмеллоу має бути достатньо для мене. Допомога не потрібна.
Вона повинна знати краще, ніж не ділитися.
Я зараз чхну.
Пряме влучення. Молодець, Алісо.
Гей! Це добре виглядає на вас, хлопці.
Вау.
Хм, де їжа?
Я б хотів, щоб воно не з'являлося.
Що?
У мене досі нічого немає переді мною.
Я був би радий обмінятися. Я не з нетерпінням чекаю, щоб це з'їсти. Ех.
Я навіть не можу це витягти.
Привіт!
М, Алісо, чому б тобі не піти? Гаразд. Гадаю, у мене немає вибору.
Насправді, хочеш побачити, як я жонглюю? Подивись.
Очевидно, я не зможу повторити цей номер. Що це за шум? Це град з яєць.
О, ні.
Я впорався з цим досить добре.
Окей, медаль. Дякую. Зачекай.
Це зроблено з шоколаду. Поділися багатством. М, ми отримаємо це так чи інакше. Алісо.
Для чого це було?
Сподіваюся, ти більше не проти дати нам трохи.
М, смачно. Дякую, Джек.
Їсти, а мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода. Але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе? Це ти ще мою вежу не бачила. Дивись, тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Але першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана, ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада. Хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Ей, дивись, куди сміття кидаєш. Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить, вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішила кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь.
Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора б, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея. Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно, і зручно. Ммм, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як? Це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею поласувати. А де мої піци? Вам не соромно? Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі! Справжнє падіння вежі! Ось саме! Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О, і ковбаска лишилася. Всього один тік-так, та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене ціла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю, мій тік-так зі смаком Кока-Коли, а Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? Ану швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Я в захваті. Діано, лиш залишилася тільки ти. Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так.
Подивіться, як багато. Як це смачно! Так, смачно. Може, ти з нами поділишся? У тебе он скільки пачок. Поділитися? Ще чого? Він такий смачний, що я й сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея, як непомітно вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мері, підставляй руку, зараз будемо їсти тік-так. Ей, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все, вам хана, приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте. Досить, стоп, благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками, а це дуже смачні кулі. Можна ловити їх ртом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка, а ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що, думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з неї не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чесникодавилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю часник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. А ну, відкривай рот, сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну як тобі? Смачно? Сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з рота не пахло як із каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило, ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти, тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює. А ти дуже зла, Діано, але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща.
Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти.
Wow.
Ну, погляньте, виходить. Тепер можна і починати. Фу, так, Лілі, згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Та й пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно! Якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось, отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну й гаразд, запах теж уже зник. Точно, запаху немає, хоча на смак він теж жахливий. Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж, ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможе перетерпіти кілька часточок часнику. Яка гидота, я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть, нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Акуратніше, не кидай сміття. Він прямо в нас летить. Мені начхати, зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Звичайно, жива, просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива, я в порядку. Пробач, Діана, ну зате не смерділо.